вісімдесят одна ракетна атака, яка здійснена починаючи з першого жовтня, п'ятдесят одна з вісімдесяти однієї були спрямовані на об'єкти електроенергетики. Тобто відбулись дуже великі руйнування, деякі об'єкти вже відновлені, деякі об'єкти будуть відновлюватися дуже довго, бо очікують виготовлення дуже великого та коштовного обладнання. Внаслідок того, що все ж таки частина ракет потрапила по енергетичних об'єктах, в енергосистемі почались процеси, які у деякі часи можливо ліквідувати шляхом втручання дій персоналу. Тобто є диспетчер енергосистеми, він розуміє, що коїться в енергосистемі в будь-яку годину, він бачить, що є у генерації, які розподільчі пристрої працюють, які лінії працюють з меншим навантаженням, які з перенавантаженням, які автотрансформатори працюють в якому режимі, коли можливо передати електроенергію там, таким, але таким шляхом, тобто керує системою. Те, що сталося позавчора, сталося дуже швидко, і я буду говорити лише на прикладі Одеської області, тому що я розумію, що коїться в нас, але я не бачу всієї загальної картини по Україні, хоча і маємо інформацію. Внаслідок того, що були, були пошкоджені дуже великі підстанції наших колег з НЕК «Укренерго», були виведені з ладу дуже велика кількість високовольтних ліній електропередач, стався, сталося ділення системи на окремі участки, і ми з вами працюємо разом там з Дніпровською енергосистемою. Сталося так, що ми відділилися від всієї частини України. Але це произошло так швидко, що навіть диспетчери енергосистем не встигли відреагувати. Якщо це не стається шляхом ну, фактору втручання персоналу, це діє автоматика. Тому з тими, з ким ми вже зустрічалися, я розповідав, що таке протиаварійні графіки. Вони кожен розрахований на Будь-яку ситуацію, яка може скластися, скластися в енергосистемі. Деякі графіки розраховані на те, що є паливо, немає генеруючих потужностей. Деякі графіки спрямовані на те, що є генеруючі потужності, але немає палива. Ну, будь-які ситуації відпрацьовані енергетиками вже досить доволі давно. Тому всі ці графіки ми складаємо кожен рік, а якщо це запотрібно, ми застосовуємо. Але позавчора ми навіть не встигли це застосувати і відпрацювала протиаварійна автоматика. Всі шість черг автоматичного частотного розвантаження внаслідок того, що навантаження нашої частки, яке відділилося від іншої частки України, потребувало потужності більше, чим було в цій частині, частота впала до рівня, коли спрацювала протиаварійна автоматика. Вона відпрацювала, відключила дуже багату кількість клієнтів, ви всі це відчували. Тобто десь в шістнадцять двадцять сім позавчора, мабуть, ну, більша кількість з присутніх залишились без, без електроенергії. Але це про, про, проходило і по інших частинах України. Тобто це була не локальна, це була глобальна аварія, яка, ну, спричинена ракетним обстрілом. Тобто, як тільки відпрацювала протиаварійна автоматика, ми побачили разом з диспетчером енергосистеми, яка потужність збалансувалась у цьому секторі енергосистеми. І після виконання деяких перемикань по тих об'єктах, які залишалися в роботі, отримали команду на додаткове навантаження та десь до нуля часів відновили майже повний обсяг електроспоживання, який був по нашій області. Але аналогічні роботи проводились по інших містах України, і там теж навіть в тих частинах, де, де були зруйновані підстанції або лінії електропередач, або склалася неможливість видачі з деяких електростанцій потужності, відбувалися аналогічні роботи, тому з нуля часів вчора НЕК «Укренерго» застосував протиаварійні графіки. Тобто це не графіки погодинних відключень, які ми складали, які, про які ми розповідали, які ми показували на екранах і розповідали про соціальну справедливість для того, щоб у кожного будинку навіть три-чотири години, але не більше, була перерва в електропостачанні, а потім ми міняли одних клієнтів на других. Але це все З нуля часов канула в лету. І наразі працюють протиаварійні графіки, тобто застосовано все, що можливо застосувати для того, щоб електроенергія хоча б була. На сьогодні ми маємо десь біля сімдесяти відсотків споживачів по нашій області у відключеному стані. Наразі ті тридцять відсотків, які мають напругу, саме відносяться до ось таких клієнтів, які залишаються зі світлом, на фідерах яких є важливі об'єкти. А ми з вами повинні розуміти, що це не тільки лікарні, це і деякі насосні водоканалів, це які, деякі потужності теплогенеруючих компаній, це об'єкти, які живлять тих хлопців, які дивляться на наше небо, для того, щоб в змозі було збити, збити ту ракету, яка летить на нашу підстанцію. Та маємо на сьогодні таку складну ситуацію. Тобто даний слайд, він дає змогу зрозуміти, от чому у сусіда є світло, а у вас немає. І враховуючи те, що ми маємо на сьогодні можливість лише десь близько тридцять відсотків надавати, тридцяти відсотків клієнтам надавати змогу споживати електроенергію, включаючи ті, хто прив'язан до ліній електропередач, які живлять критично важливі об'єкти. Коли ми розповідали про графіки погодинних відключень, там ми користувались прогнозуванням. Тобто ми чітко розуміли, який обсяг нам доведено енергосистемою для можливості її використовувати, ну, обсяг потужності, та розподіляли чітко на три групи, розуміли, що це буде чотири години там, та для того, щоб не говорити, що деякі затримки там можуть бути, ми робили той перехідний час для того, щоб одних починати включати, других вже починати виключати, то це ми говорили про ситуацію, яка прогнозована. Тобто ми розуміли, що сталося в енергосистемі, є дисбаланс, ми розуміли, який, але для того, щоб його розуміти, потрібен час. На сьогодні Ще з урахуванням того, що крім ракетного обстрілу сталося похолодання і навантаження на мережі збільшується, і продовжуються відновлювальні роботи, які заживлюють ще тих споживачів, які були відключені позавчора, цей процес триває. Як тільки він буде стабілізований і НЕК «Укренерго» в змозі буде прогнозувати цю величину на наступну добу, він доведе до нас е, таку величину. Ми знов повернемося до наших графіків, е, відревізуємо їх, е, побачимо, е, чи достатньо нам е, той кількості споживачів, які відключаються за одну чергу. Ну, для прикладу, е, я вже говорив, наприклад, е, область несла вісімсот мегаватт нагрузки. Для того, щоб склати, скласти графік погодинних відключень, доводиться завдання сімдесят п'ять відсотків. Тобто шістсот мегаватт. вісімсот умножаємо на нуль сімдесят п'ять, шістсот мегаватт. Та ділимо на три черги. Перша, друга, третя. Рівне по двісті мегаватт. Тобто і застосовуємо двісті мегаватт зниження першої черги в такі часи, другої черги в такі часи, третьої черги в такі часи. І змінюємо споживачів. Наразі ми розуміємо, що той обсяг навантаження на мережу, який ми отримували для складання цих графіків, на сьогодні не дійсний. У нас дуже велике руйнування. Ми розуміємо, що дефіцит потужності в енергосистемі дуже великий, і він ще не збалансований, ми, ми ще не вийшли на остаточну цифру. Тому я розумію, що до кінця тижня буде ця величина підрахована, і сподіваюся, що ми в змозі переглянути ті графіки, які складалися напередодні, і будемо планово їх застосовувати.